Кривбасбаскет відкрив сезон Superleague домашньою перемогою над БК "Дніпро". На власному паркеті підопічні Ромуальдаса Петроніса зробили ставку на швидкісний баскетбол у виконанні заокеанських легіонерів. Однак дніпропетровська команда, сформована винятково з українських гравців, дала гідну відсіч географічним сусідам. Костянтин Глазирін із Сергієм Загребою забезпечили візитерам впевнений старт. Щоправда, серія дальніх влучань Віталія Мальчевського, Вінсома Фрезьєра і Віктора Кондратовця пригальмувала наступальну ходу дніпрян. Той таки Фрезьєр на початку другої чверті збільшив перевагу господарів до 10 балів. А Герберт Поуп невдовзі наростив відрив криворіжан до максимальних у цьому матчі 15 пунктів. Утім, передчасно заспокоївшись, червоно-білі отримали зворотний ривок у вигляді 9 очок без відповіді. Головно зусиллями Олександра Мішули гості до великої перерви підступилися на відстань 2 балів. Одразу по перерві Костянтин Глазирін вирівняв становище. Однак на більше у дніпропетровців не вистачило сил і довжини лави запасних. Герберт Поуп мало не самотужки виснажив смугастих у третьому періоді, позбавивши їх здатності чинити опір у заключній десятихвилинці. Криворіжани виграли останню чверть 22-7 і довели справу до переконливого тріумфу 91-72. У підсумку Герберт Поуп не лише привів до перемоги свою команду, а й виграв очну дуель у Костянтина Глазиріна, оформивши солідний дабл-дабл – 24 очки і 13 підбирань.